Іду між хлібами,
Доброго дня шанувальникам гри на гармошці, шанувальникам нашої української рідної пісні. Порадуємо всіх, хто співає пісні ці і хто зараз біля екранів. І порадуємо вас всіх гарною піснею, точніше піснями. А співатимуть для вас олександрійці Ліда Тригуб та Таня Айріх, а компонує гармоніст Анатолій Матяш. Два кольори, так зветься цей дует. Я більш чим впевнений, що подібного колективу немає в нашому краї. Спів під двохрядку – це оригінально, це майстерно. Дивимось.
Життя воду пив, краю мій рідний, Кіровоградський, сади квітучі, ниви поля, цвіти ж мій краю, зелен розмаю, Кіровоградська щедра земля. Надія й кохання, і гордість моя, блакитне є небо, щаслива земля. Краю мій рідний, Кіровоградський, сади квітучі, ниви поля. Цвіти ж мій краю, зелен розмаю, Кіровоградська щедра земля. Цвіти ж мій краю, зелен розмаю, Кіровоградська щедра земля. Тихий вечір виходить з діброви, тихо й ніжно шепоче вода, де замріяно ніжно й ласкаво, і гулецька гармошка співа, де замріяно Ніжно й ласкаво інгулецька гармошка співа. Як заграє вона, заспіває, зашумить Інгулець вітерцем. Де замріяно ніжно й ласкаво інгулецька гармошка співа. Де замріяно ніжно й ласкаво інгулецька гармошка співа. Нагадає комусь про минуле, про ті перші її ніжні слова. Де замріяно ніжно й ласкаво інгулецька гармошка співа. Де замріяно ніжно й ласкаво інгулецька гармошка співа. Як заграє вона, заспіває і про щастя, і долю мою. Де замріяно ніжно й ласкаво інгулецька гармошка співа. Де замріяно ніжно й ласкаво інгулецька гармошка співа. Жаль, гітари її зневажають і гучний саксофон забива. Де замріяно ніжно й ласкаво інгулецька гармошка співа. І красива, і ніжна, й кохана ця мелодія завжди для всіх. Де замріяно ніжно й ласкаво інгулецька гармошка співа. Де замріяно ніжно й ласкаво інгулецька гармошка співа.
Як, коли трапилось, що зрозумів, треба брати в руки гармошку?
Це трудно сказати коли. В дитинстві мене була, ну, тягнуло до музики. І в 12 років мені батько купив неподержану Україну. І я сам самоуч, Сам по собі почав займатися.
Сам по собі.
Ну і вийшло, що в мене воно заняття, це я любив музику. І любитиму, і скільки духу є. У мене чотири гармошки, є електрогармошка. І я люблю працювати. Коли купив гармошку у 87 году, електро, почав коли грати, і вона підходить гурту по тональності. Вона хорошо регулюється тональність, ніже, вище. У мене апаратура є, все. Як вона можна виїхати і виступити своїм колективом в будь-якому місці, підключитися, і воно дає звучання і музичне, і, соответственно, мікрофони. Ну, і
Дякую, Анатолій Михайлович. І тепер коротенько ось про цих двох гарних дівчат, молодиць, солісток.
Що я хочу сказати насчет цих дівчат. А Таня, ще ми друг друга з дитинства знаємо.
З дитинства знаємо. І ми все одно, вона робила на одному підприємстві, я на другому підприємстві, я все одно зустрілися якраз іменно в моєму гурті. Солірує і, соответственно, і в колективі.
Десятки пісень знає. Як думаєш, скільки пісень знає?
Багато знає. Тетяна?
Да.
Вона знає більше, ніж я знаю, <laughs> тому що вона у неї, я откровенно скажу, так, одну секунду, її мати, благодаря матері і батькові її.
<laughs> Ну, можливо, так. Так.
Батько грав на гармошки, а мати співала хорошо. А це вона вдалася у матері, вона співала дуже даже хорошо.
Ой, хотіла мене мати за музику заміж дати, а з музики та з маляра, ой, нема вдома господаря. У неділю піде грати, понеділок ляже спати, у вівторок сяде пити, а у середу жінку бити. Ох. У четверг він похмелиться, у п'ятницю протрезвиться, а в суботу купить струни, та й на друге село суне. У неділю знов гуляє, в понеділок пропиває, прийде в хату треться, мнеться, а ляже спати, одвернеться. Ой, дівчата, усі знайте, не йдіть заміж та й гуляйте, не йдіть заміж за музику, бо не буде чоловіка, не йдіть заміж за музику, бо не буде чоловіка. Пропливе в чебрецях надвечір'я, синьоцвітом далеких надій, защебече піснями подвір'я і озветься в душі молодій. Заспівай, заспівай, наша мамо, заспівай, щоб від серця журба відійшла, щоб і діти, й онуки співали, і земля чебрецями цвіла, і земля чебрецями цвіла. Попід зорями пісня полине, променисто заграє в росі, і пригорне крилом чарівливим наше рідне село Чебреців. Заспівай, заспівай, наша мамо, заспівай, щоб від серця журба відійшла, щоб і діти, й онуки співали, і земля чебрецями цвіла, і земля чебрецями цвіла. І співає щаслива родина, де високо зоря у поля, край вікна пломеніє калина, і цвіте чебрецями земля. Заспівай, заспівай, наша мамо, заспівай, щоб від серця журба відійшла, щоб і діти, й онуки співали, і земля чебрецями цвіла, і земля чебрецями цвіла. Заспівай, заспівай, наша мамо, заспівай, щоб від серця журба відійшла, щоб і діти, й онуки співали, і земля чебрецями цвіла, і земля чебрецями цвіла.
Ступани пахучі м'яті, вечір догора. Не сидиться юнці в хаті, бо гулять пора. Не знайде у хаті місця, бо стискає дах, а в очах у неї місяць, пісня на вустах. Ой, та м'ята, дивна м'ята, ой, ті вечори, не пускає доню мати, що й не говори, не знайде у хаті місця, бо стискає дах, а в очах у неї місяць, пісня на вустах. Зорі затуляють ганок, стіни на зірці, в нього ж на щоці рум'янок, ніжність у руці, і сорочечка для свята, чорний чуб густий. Ой, туди, де пахне м'ята, мамо, відпусти. Ой, та м'ята, дивна м'ята, ой, ті вечори, не пускає доню мати, що й не говори. Мамо, мамо, рідна нене, я ж благаю як, вже давно чека на мене зоряний юнак. Мамо, мамо, рідна нене, я ж благаю як, вже давно чека на мене зоряний юнак. Ступани пахучі м'яті, вечір догора, не сидиться юнці в хаті, бо гулять пора, не знайде у хаті місця, бо стискає дах, а в очах у неї місяць, пісня на вустах. Ой, та м'ята, дивна м'ята, ой, ті вечори, не пускає доню мати, що й не говори. Мамо, мамо, рідна нене, я ж благаю як, вже давно чека на мене зоряний юнак. Ой, та м'ята, дивна м'ята, ой, ті вечори, не пускає доню мати, що й не говори.
Мамо, мамо, рідна нене, я ж благаю як, вже давно чека на мене зоряний юнак, вже давно чека на мене зоряний юнак, вже давно чека на мене зоряний юнак.
Як я малим цурався навесні, піти у світ незнаними шляхами, сорочку
Сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі мої оба, два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба.
мене водила безвісті життя, та я вертався на свої пороги, переплелись, як мамине шиття.
Мої сумні і радісні, мої сумні і радісні дороги. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі мої оба, два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба.
Мені блимнула в очі сивина, та я нічого не везу додому, лиш горсточок старого полотна.
І вишите моє життя, і вишите моє життя на ньому. Два кольори мої, два кольори, оба на Полотні в душі мої оба, два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба. Лиш горсточок старого полотна і вишите моє життя, і вишите моє життя на ньому. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні в душі моїй оба, два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба. Домик окнами в сад, там, где ждет меня мама, где качала мою по ночам колыбель. Домик окнами в сад заметает упрямо золотой листопад, голубая метель. Домик окнами в сад заметает упрямо золотой листопад, голубая метель. Я сюда возвращусь, может быть, слишком поздно, в южный ветер ночной запах яблонь принес. Домик окнами в сад, ты приснился мне просто в той стране, стороне, где пошло все на снос. Домик окнами в сад, ты приснился мне просто в той стране, стороне, где пошло все на снос, все на снос, дом и сад, и любовь, и печали, и калитка в саду, и оградка во мгле, домик окнами в сад. Неужели отзвучали эти звуки, что так душу Ранили мне домик окнами в сад. Неужели отзвучали эти звуки, что так душу ранили мне? Домик окнами в сад, там, где ждет меня мама, где качала мою по ночам колыбель, домик окнами в сад заметает упрямо золотой листопад. Голубая метель, домик окнами в сад заметает упрямо золотой листопад, голубая метель. Пал туман на чисто поле, к ночи будут холода. Ой, ты, горюшка, ты горе, моя горькая беда. Первый снег не за горами, на калине снегири, а над нами только плачут журавли. Калина красная, калина горькая, опять мне выпала разлука долгая, разлука долгая, дорога дальняя, калина горькая.
Шановний глядач, більш чим впевнений насолоді, яку ви отримали від пісень виконання олександрійців Ліди Тригуб та Тетяни Айріх. Перша частина завершується. Наступного вихідного продовжимо знайомитись з дуетом «Два кольори».
Не распугаю, путь дорожку соберусь.
Дочекаємось!
Эх, калинушка, я знаю, что навряд ли я вернусь. Калина красная, калина горькая, опять мне выпала разлука долгая, разлука долгая, дорога дальняя, Калина горькая, калина красная.